Живого місця, як то кажуть, не залишилось від дерев'яної хати у селі Гута, це Костопільський район. Хоча стіни стоять, але всередині все у кіптяві, даху немає. У помешканні проживало подружжя, чоловіку було 78 років, жінці – 73. Ввечері люди полягали спати, а вже опівночі сусіди побачили пожежу.
Пів дванадцятої ночі ми ще телевізор дивилися, це рядом хати недалеко. Ніде нічого не було видно. А потім вже я ліг спати, а жінка каже, щось потріскує. Вона мене розбудила, я піднявся, глянув у вікно, повністю вже зверху огонь.
Сусіди побігли хто куди. Одні гасити вогонь, інші вимикати світло у селі.
Трансформатор підстанції почали кричати, що треба виробити світло, тому що щоб ще нікого не повбивало. То я побіг, взяв інструменти, ломиться, виключив рубільники ці всі. Біда в тому, що, бачите, зимовий період, в колодязях води мало, водойоми повимерзали ті, що в нас тут по селі. Ну, вичерпали два колодязі моментально.
Поки пожежники їхали, селяни стали рятувати погорільців. Двері в хату були зачинені, тому вирішили вибивати стіну.
Почали відкривати двері, відкрили двері, там стільки диму, туди вже всунутися не можна було. Потім вже як почали вибивати вікна, дим пішов туди, з тої сторони вже почали стіну розбирати і тоді витягнули діда і бабу.
Що вони просто отравились чадним газом раніше, а вже потім, тому що Тимофійович так як лежав, так лежав, так його і витягли туди. Вони навіть не рятувалися, видно, заснули, виробилися вже потім оце. Коли воно... А жіночка обгоріла повністю, там тільки тулуб лишився. Там.
Кілька годин рятувальники гасили пожежу. На жаль, ні господарів, ні їхнє майно врятувати не вдалося.
Гасіння пожежі прибуло 4 підрозділи, а саме місцеві пожежні команди села Великий та Малий Міцьк, пожежно-рятувальний підрозділ СМТ «Степань» та пожежний підрозділ міста Костопіль. На гасіння пожежі було подано два водяних стволи. Один ствол безпосередньо на гасіння пожежі, а другий ствол на захисту суміжних приміщень. За попередньою версією фахівців, ймовірною причиною виникнення пожежі є несправність пічного опалення.
Про загиблих односельці розповідають тільки хороше, тримали господарство, алкоголем не зловживали.
Характеризувалися вони з позитивної сторони. Вони такі спокійні обидва з характером. Підсобним господарством займалися, так як обичною худобою, птицю утримали, молоко здавали, поки було здоров'я.
Яка саме несправність сталася з пічним опаленням у будинку, зараз з'ясовують фахівці. Рятувальники вкотре застерігають всіх громадян дотримуватись правил безпеки, адже від цього залежить ваше життя та здоров'я.